Ну, як відомо, Черкасиобленерго – підприємство, яке забезпечує розподіл електричної енергії. До прийдешнього опалювального сезону ми готові на сто відсотків. Тобто виконаний весь план заходів, який був затверджений Кабінетом міністрів України навесні цього року. Хочу сказати, що також, не дивлячись на досить складний фінансовий стан підприємства, наші склади більше ніж на сто відсотків заповнені матеріалами, необхідними для відновлення мереж. Це також, ну, було зроблено свідомо, і це перший пріоритет компанії для надійного і сталого проходження як опалювального сезону, так і взагалі цілорічного забезпечення споживачів електричною енергією. Що було зроблено? Були здійснені капітальні ремонти, поточні ремонти мереж і обладнання, технічне обслуговування енергооб'єктів. Також велика увага приділяється заходам з енергозабезпечення критично важливих об'єктів. Це, ну, всі розуміють, це заклади охорони здоров'я, освіти, комунальні підприємства. Тобто були вжиті заходи для забезпечення двома джерелами живлення, як мінімум, всіх цих об'єктів. Приймали участь також з цими підприємствами щодо розбудови мереж для забезпечення надійності енергопостачання. Тому якби можу сказати, що на сьогоднішній день рівень готовності електромереж області, які забезпечуються, експлуатація яких забезпечується ПАТ «Черкасиобленерго», можна оцінювати як високий. Щодо, ну, там конкретних цифр, я можу привести там кілька цифр. Наприклад, ми розчистили там більше трьох тисяч кілометрів ліній електромереж. Це нам потрібно для того, щоб під час стихійних явищ, стихійних лих на наші мережі не, не сипались дерева, гілки і не обривали їх, тобто мережі мають бути почищені. Замінили більше тисячі штук опор, електроопор, замінили проводу більше сімдесяти кілометрів на низьковольтних лініях і більше чотирьохсот кілометрів на високовольтних лініях. В принципі, я хочу сказати, що ну, такі, отакі обсяги, вони безпрецедентні для нашої області і для підприємства. Тому готувалися як могли. Я ж кажу, пріоритет – це було відновлення мереж від, скажімо, стану, який не забезпечив би надійне електропостачання в тому розумінні, в якому ми Хочемо це бачити в цей важкий воєнний період до того рівня, в який, скажімо, ми можемо сподіватись і надіятись на те, що ми вдало пройдемо опалювальний сезон. Крім того, ще останнє щодо підготовки до важкої зими, хочу сказати, що ми, так як ми тилова область, ми робили акцент на забезпечення, скажімо, аварійним запасом, матеріалами і так далі, і так далі. Крім того, ми також провели навчання відповідним бригадам нашим, які готові як відновлювати мережі Черкаської області, так і допомагати іншим підприємствам розподільним України у разі необхідності надання такої допомоги. Тому можу сказати, що забезпечені, готові і зустрінемо зиму впевнено.